До вашої уваги аерогриль від компанії RAF. Цей гриль особливий тим, що він йде на дві чаші, в нього є потужність 1000 плюс 1000 Вт. І давайте подивимось, як він виглядає власне всередині, що входить в комплектацію цього гриля. З коробки нас зустрічає сам гриль. В комплекті йде інструкція по експлуатації, тут можна собі почитати, також різні рецепти, на яких температурах що готувати і так далі. Отже, це відкладаємо. Дивимось, він виконаний в чорно-сірому кольорі, має дві чаші. Кожна чаша покрита таким тефлоновим покриттям, плюс є така спеціальна решіточка. Можна відділити щось або просто покласти її. І так само друга аналогічна чаша. Сам гриль виконаний дуже якісно, пластик ніде не шуршить, не шумить. Тут у нас бачимо різні режими, при яких можна готувати різні страви. З різних боків подивимось. Тут є шнур. Як ви бачите, гриль не ковзає по поверхні, тобто в нього є силіконові такі ніжки. Отже, давайте його підключимо, подивимось, власне, на меню, що, як можна готувати на ньому. Коли ви підключили його до мережі, то у вас засвічується ось така кнопочка сенсорна, натискаємо, він включився. Цією кнопкою Match можна переключати, включаємо різні режими і можемо собі переключати, наприклад, картопля фрі, риба, креветки і так далі. Можемо окремо вибирати, наприклад, перша посудина, і ми собі вибираємо, наприклад, температура 200 градусів, переключаємось час 25 хвилин. Так само на другу натискаємо, і так само от час вибираємо, міняємо на температуру і натискаємо на готування. Все, гриль у нас почав готуватись. Тому був такий сьогодні огляд на аерогриль RAF.